Перші монети з новою назвою «Шаги» можуть надійти в обіг уже в першій половині 2025 року, якщо Верховна Рада підтримає відповідну ініціативу. Про це розповів голова Національного банку України Андрій Пишний в інтерв'ю для Liga.net. За його словами, на 2025 рік заплановано випуск близько 20 мільйонів монет номіналом 50 копійок, які поступово замінять старі монети цього ж номіналу. У разі схвалення парламентом замість копійок НБУ почне випускати монети номіналом 50 шагів. Пишний зазначив, що технологічно країна готова до цього переходу і що він не матиме жодного впливу на інфляційні процеси, оскільки кількість грошей в обігу не зміниться. Він також нагадав, що наразі в обігу перебуває близько 1,35 мільярда монет номіналом 50 копійок. Тому випуск додаткових 20 мільйонів нових монет замість старих не матиме помітного впливу на загальну грошову масу. Під час обговорення було підкреслено, що для впровадження шагів не знадобляться додаткові бюджетні витрати, і процес заміни копійок буде поступовим. Монети з новою назвою будуть карбуватися поетапно, паралельно з вилученням копійок. Національний банк пояснив, що перейменування пов'язане з необхідністю відновити історичну справедливість. Назва копійка є спадщиною російської окупації, тоді як шаг повертає українським монетам автентичність. Наукова спільнота підтримує цю ініціативу, а номінальна вартість шагів і копійок залишиться однаковою – 1 дорівнює одному.